Сьогодні, діти, ми поринемо з вами у країну математика та дізнаємось, як принцеса прикрашала свою новорічну ялинку до новорічних свят. Та отримаємо за це цукерки. А ми з вами знаємо, що принцеса дуже любить математику, а особливо всі геометричні фігури. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись.
Привіт, малята! Сьогодні я вирішила вас пригостити, але не просто так. В мене для вас є завдання, і якщо ви їх виконаєте, отримаєте смачненькі цукерочки. Готові? Починаймо! На Новий рік я, як і ви, прикрашала ялинку різними прикрасами та іграшками. Погляньте на мою ялинку і скажіть, на які геометричні фігури схожі іграшки? Отже, кульки схожі на коло, подаруночки схожі на квадрат, а іграшка у вигляді ковпачка нагадує нам трикутник. Так, малята. Порахуйте, будь ласка, скільки іграшок круглої форми? 1, 2, 3. Три іграшки. А скільки іграшок квадратної форми? 1, 2, 3. Три іграшки. А скільки іграшок у формі трикутника? Вірно, одна іграшка. Молодці! Пропоную розглянути іграшки уважніше, тобто визначити їх за величиною. Погляньте і скажіть, чи всі кульки однакового розміру? Ні, одна велика зеленого кольору, а дві червоні кульки маленькі. А іграшки-подарунки чи однакові за розміром і кольором? Ні, не однакові. Два подарунки жовтого кольору великі, а один подаруночок синього кольору маленького розміру. І трикутник блакитного кольору маленький. А скільки всього великих іграшок? Рахуймо: 1, 2, 3. А скільки всього маленьких іграшок? Рахуємо: 1, 2, 3, 4. Молодці, малята! Отримуєте від мене цукерочку. Наступне завдання. Подивись і назви предмет, схожий на задану геометричну фігуру. Це коло. Форму кола має печиво та гудзик.
Це трикутник. Форму трикутника має шматочок кавуна та знак попередження. Це квадрат. Форму квадрата має подаруночок та подушка. Молодці! З цим завданням впорались і отримаєте ще одну цукерочку. А зараз перевіримо, чи не замерзла ваша уважність.
Дітки, пропоную вам трошки відволіктись та порухатись. Наберемось трошки сил та продовжимо наше заняття.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Відпочили, малята? Прошу вас зосередитись та бути уважними.
Скажіть, чим схожі ці кола? Так, вони однакової форми та розміру. Скільки жовтих кола? Один. А синіх? Два. Яких коло більше? Синіх, а менше? Жовтих. Наскільки менше жовтих? Так, на один. Якою цифрою ми позначимо кількість жовтого кола? Цифрою 1. А синіх? Цифрою 2. Молодці. Чим ці квадрати схожі між собою? Тільки формою. А чим відрізняються? Кольором та розміром. Порахуймо червоні квадрати. 1, 2, 3, 4. А синіх 1, 2, 3, 4 квадрати. Якою цифрою ми позначимо кількість червоних та синіх квадратів?
Вірно, малята, цифрою 4. Розумнички, ви виконали останнє моє улюблене завдання. Я пишаюся вами, ви отримуєте ще цукерку. А тепер я хочу, щоб ми разом з вами, діти, прикрасили ялинку для моїх лісових друзів, які прокинуться від зимової сплячки та здивуються казковій прикрашеній ялинці. Розташуємо вгорі прикрасу трикутної форми. Внизу прикраси круглої форми. Під трикутною іграшкою прикраси квадратної форми.
Діти, зверніть увагу, що прикраси квадратної форми знаходяться під прикрасою трикутної форми та над прикрасою круглої форми. Діти, де висять іграшки круглої форми? Так, внизу. Якої форми іграшка висить угорі? Вірно, трикутної. А де висять іграшки квадратної форми? Молодці!
Діти, я дуже задоволена, що ви були разом зі мною сьогодні. До нових зустрічей, малята!
Дітки, а я зі свого боку пропоную вам завдання. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, намалюйте на ньому смайлик вашого настрою. Вище від смайлика намалюйте великий квадрат 1. Нижче від смайлика намалюйте маленькі квадратики, 2 квадратики. Розфарбуйте будь-яким кольором та присилайте мені у Viber групи. Буду дуже чекати. Бувайте здорові!